Українці звикли до долара, але живучи в Великобританії в такій ситуації, як зараз, тобто якщо нічого не робити і тримати долар під матрасом, то це і втрата на курсі, і втрата на інфляції. Якщо інвестувати в доларі, але долар знецінився на вісім відсотків, то навіть той ріст інвестицій може його не перекрити. Тому, звісно, перше, що потрібно зробити, це синхронізувати валюту інвестування і основну валюту витрат, очевидно, фунт. А другий момент, є люди, які хочуть якби не довгостроково, а якось короткостроково інвестувати. Ми на курсі теж більше поговоримо про такі інструменти, як Gilts, це облігації в Великобританії. І якраз цю інфляцію, ну тобто замість того, щоб фунт лежав під матрасом і знецінювався на чотири відсотки, а це багато для Великобританії, то можна використовувати Gilts і хоча б захищати від інфляції, бо там тих самих чотири відсотки навіть трохи більше залежить, який термін взяти. І це така легка порада, якою, ну, мало хто користується, тому що люди звикли користуватись банківськими продуктами і мало звикли чи там знають про Gilts.